Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер чотири двадцять один за підручником Алгебра восьмий клас автора Олександра Істера. І наше завдання – виконати дію. Поїхали з першого. Так, у нас чотири поділити на b, так, додати сім поділити на b плюс два. Ну що ж, ну, множники розкласти не можемо, тому шукаємо спільний знаменник. В нашому випадку треба перемножати наші знаменники. Тобто у нас буде b помножити на b плюс два. Так, допоміжні множники. Пам'ятаємо, як їх знаходимо, так? Основний знаменник ділимо на наш маленький знаменник. Я так коротко запишу. Треба поділити на b. Що у нас скоротиться? Правильно, b. Залишиться b плюс два. Так, друге спробуйте так само скоротити самостійно. Що у нас скоротиться? Правильно, b плюс два. І залишиться просто b. Так, витираємо, перемножаємо. Нам треба чотири помножити на b плюс два, так? І плюс сім помножити на b. Ну, тут відразу виходить сім б. Дорівнює. Розкриваємо дужки. чотири б, так, чотири на b. Плюс чотири на два – вісім і плюс сім б. Знаменник той самий. Є. Зводимо подібні. чотири плюс сім – це буде одинадцять, так? Плюс вісім, ну і поділити на наш знаменник. Скоротити, на жаль, ми нічого не можемо. Так і залишаємо. Друге. У нас три поділити на m мінус n мінус два поділити на m плюс n дорівнює. Красиво у мене вийшло, аж страшно. Так, так само, не можемо нічого тут спільного немає, перемножуємо, так? M мінус n помножити на m плюс n. Наші знаменнички. Допоміжні множники. Так, якщо ми ділимо, що ми тут скоротимо? Правильно, m мінус n. Залишиться m плюс n, а тут m мінус n. Ну і все, перемножаємо. Якщо ви не проти, то я відразу перемножу. три на m, це у нас буде три м мінус три на... А чому мінус? Плюс, пробачте. Плюс три ен. Отут мінус, не забуваємо, так? Значить, у нас буде мінус два ем і мінус два помножити на мінус, мінус на мінус дає плюс два ем. Є. Зводимо подібні за м-ками. три ем мінус два ем, три мінус два – один, тобто залишиться просто m. А тут додавання три плюс два – п'ять. Плюс п'ять ен Поділити. Ну, а знаменник той самий. Так, плюс n. Є. А ви не забудьте поставити лайк і підписатись на канал. Це для мене дуже важливо. Поїхали, третя. У нас P поділити на P мінус два мінус три поділити на P плюс три. Також спільного нічого немає, тому перемножаємо. Я думаю, ви пам'ятаєте це ще з шостого класу, да? Якщо у нас такі числа, які не діляться, так просто перемножаємо. Так, P плюс три. Допоміжні множники. Обираємо p мінус два, залишиться просто p плюс три, а тут p мінус два. Перемножаємо p на p, p квадрат, p на три плюс три пі. Ой, а що це таке? Пробачте, трошечки заїло чомусь. три пі. Так, далі мінус. Не забувайте про цей мінус обов'язково. Мінус три пі. Та що це ж таке? Мінус три пі. І мінус на мінус дає плюс. Виходить, що два пі, так? Ой, які два. два на три, шість. Так, плюс шість. Що у нас залишається? три пі мінус три пі самознищується, тому залишається p квадрат плюс шість. Поділити на ось цю красоту. Є. І четверте. Останнє. Ой, краса яка. Х. Давайте вже красиво намалюємо. Ось так. Ось так. Так, один мінус х є, плюс один плюс х поділити на х. Спільного знову у нас нічого немає, тому перемножаємо наші знаменники. Я х спереді поставлю, один мінус х, ось так. Так, допоміжні множники. Ну, тут х просто буде, так? Бо один мінус х скоротиться, а тут х і скоротиться, залишиться один мінус х. Ой, яка красота. Х на х, х квадрат плюс, і у нас ось таке виходить. один плюс х помножити на один мінус х. Нічого вам не нагадує? Подумайте. Правильна формула скороченого множника, різниця квадратів, тільки спочатку різниця, а потім сума. Але від перестановки множників добуток не змінюється. Тобто у нас буде х квадрат плюс один у квадраті один мінус х квадрат.
І поділити, ну, знаменник залишається той самий. Х на один мінус х. Ну, що у нас виходить? Х квадрат мінус х квадрат самознищується. Залишається лише одиниця, а знаменник той самий. один мінус х. Все, це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!